Спочатку трошки познайомимось. Знаєте, ми сьогодні всією сім'єю приїхали до вас. Ну, це перший раз дав Бог можливість нам. Ми з дружиною, це наші діти, внучки. От, і обично ми з дружиною глядимо внучків, як діти їдуть. А сьогодні я працюю з центральним хором в нашій церкві, регентом. Ну, і я мусив, щоб хтось ввечері на служінні був, домовитися. І думаю, все-таки, ну, якось десь один раз можна і поїхати. От. Слава Богу, дякую Богові. Ви знаєте, брат Юра Ковальчук, Павло, ну це їхній тато Богдан, це ми виросли в селі разом, по сусідству наші хати були, наші бабушки, рідні сестри, ми родина. От. І хоча їх, я знаю, їх зараз немає, Богдана з Танею, але ви всі для нас рідня, слава Богу. От. Де ми не приїжджаємо, ми себе відчуваємо як в своїй сім'ї, слава Богу. От. І ще одне згадаю, я служив в армії з Володією Редьком в Москві, 82-84 рік. Я знаю, його нема, але я не міг бути на похороні. Я тоді після травми я ще не міг ходити добре. От. Хай Бог благословить, рідні є тут, мабуть. От, є, хай Бог благословить. Знаєте, я думаю, кожен з нас переживає таке, що ми переживаємо щось в нашому житті, але життя продовжується, і коли ми з Богом проходимо все, то Бог дає сили пройти. І Бог далі устроює життя. У нас немає тупіків, слава нашому Господу. Ви знаєте, теж я пережив травму, я відлежав 5 тижнів в лікарні на витяжці, потім 2 місяці каменем, 3 місяці в ліжку, замурований в гіпс. І так було, що від того лежання в мене чуть інсульт не стався. І ви знаєте, коли ти перевалений гіпсом, ти навіть не повертаєшся. От, і все, і так, що я тиск сильний, от, і я отак, як може хто знає, таке літав по ліжку, коли чуть-чуть головою поворошу, мене затошнить, і я так один день лежав, я дивився тільки, я не міг голосно слово сказати, забрали телефон, і все, в одну точку дивився на шаф, чуть повернув головою, і так мене захитає, затошнить. Якби я не мав би від Бога слова, що я вийду, я встану з цього, ви знаєте, можна було б ще впасти в розпач. Але Господь поміг все пройти. А ви знаєте, щоб зрозуміти от людину, яка проходить подібне, ти ніколи не зрозумієш, поки ти сам не переживеш.
От. А ви знаєте, мені прийшлося рік тому пережити таке, я обнаружив в своєму тілі недуг такий, що я думав, що це признаки, що це рак. От. І я поки нікому не казав, але я сам деякий час знив, ну і більше місяця, поки ми вже поїхали в Луцьк на обстеження, я більше місяця жив з таким, і ви знаєте, а що людина переживає, коли вона, от, а коли бої ставлять такий діагноз, а що переживає сім'я, діти? Ви знаєте, ніколи не зрозумієш, поки не переживеш цього. Брати і сестри, і ви знаєте, коли ми з Богом проходимо труднощі, то Біблія, Євангелія каже, це амінь слово, люблячим Бога все діє на добро. Слава нашому Господу. Ще коротенько чуть свідчення, не похвалитися, але як свідчення сказати, ви знаєте, я 17 років, я був керівником музичної групи, такий благовісник в Гороховіці з 95 по 12 рік. Тоді дуже багато євангелізацій, був регентом 10 років молодіжного хору і 8 років відповідальним за село, ми там мали недільну школу, зібрання. І в церкві участковим, і ще євангелізація в Горохівському районі, євангеліст, брати і сестри. І ви знаєте, багато служіння. Але для мене служіння Богу – це було головне. Я будівельник, і зараз діти мої будівельник, ми от Ігор і Юра, ми разом працюємо або окремо часом. От, і я ніколи не поїхав на заробітки, я казав, мене служіння я не можу покинути. І ви розумієте, що це було кожний вечір зібрання, репетиції. От. І треба було про сім'ю дбати, і я це не залишав. І ви знаєте, і я ніколи не думав от так, що, ну, але коли ми вірно йдемо за нашим Господом, коли ми тримаємося Його Слова, приходить час, ми сходимо зі сцени, але діло продовжується, брати і сестри. І добре, коли діти продовжують наше діло. Брати і сестри, це дуже важливо, особливо для батька, для сімейного священика, от в якому стані він веде свою сім'ю, на що в нього надія і на що він дивиться. Я не дивився на людей. В той час, коли люди їздили, привозили великі суми, я не устроїв так свого життя. Але найбільше багатство – це оце те близькість з Богом, це, що діти, внуки служать для Господа, це наше найбільше з дружиною багатство, ми дякуємо Богу за це. Я хочу поділитися словом, вже в нас мало часу. Слово буде, я сьогодні, як їхати, я, можливо, думав інше, але я відкрив Біблію, прочитав, і я довго лежав і думав, і я буду проповідувати, ви знаєте, про таку проблему християн останнього часу. Гостру проблему. Сьогодні в нас в країні війна, ми бачимо, що це таке. Скільки падає вбитих, скільки ранених, покалічених.
І каже нам Слово Боже, що Церква Христова, вона веде війну. І наша війна не проти крові і тіла, а проти духів злобих понебесних. От. Брати і сестри, і ви знаєте, в цій війні ворог наш, він є дуже сильний, хитрий, підступний. Це сатана і всі сили пекла. Брати і сестри, і він має одну сильну зброю, про яку я сьогодні хочу сказати нам всім, брати і сестри, одну сильну зброю проти народу Божого. Ця зброя, це є гріх. Ви знаєте, що гріх є беззаконня. І там, де ми переступаємо Боже Слово, там, де ми відступаємо від Божого Слова, переходимо границі Божого Слова, там ми починаємо грішити. І ви знаєте, що до церкви, там, я не пам'ятаю, до якої в об'явленні було сказано, ти маєш там в себе тих, які тримаються отої ніколаїтської науки, каже, що як Валаам навчив їсти ідольське, от, і поклонятися ідолам, от, і каже, ти маєш в себе таких, які і в ногу зі світом, і Богові служити, брати і сестри, і гріх має місце, і в церкві, вроді би, все добре, брати і сестри, але в Бога так немає. Знаєте, є такий вислів, або ми будемо боротися з гріхом, і ми його переможемо з Божою допомогою, або гріх переможе нас. І одне місце я прочитаю, книга Єклесіаста, це 8 розділ, і з 11 віршика. «Не скоро чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд йому відкладає. Проте я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям Його має страх». Отак є, брати і сестри, не скоро звершаються суди Божі над поганими вчинками. Як колись Асаф подивився на безбожних, каже, дивись, добре живуть, і їм нічого. А я в невинності руки вмивав свої, а чи не напрасно це? І знаєте, що там Асаф в кінці каже? На слизьких дорогах ти поставив їх, і вони летять в пропасть. Ви знаєте, брати і сестри, водії знають, що таке слизька дорога. Що то слизька дорога. Ти їдеш, Але ти на слизькій дорозі, і в один момент ти бачиш небезпеку. І ти хочеш щось зробити, але ти не можеш спинитися, твоя машина летить і все. Ти приймаєш всі машини, ти нічого не можеш зробити. Або тебе починає носити, кидати, може тебе на зустрічну смугу виносить, і ти бачиш на зустріч удар неминучий, але ти нічого не можеш зробити. На слизьких дорогах, ви знаєте, коли людина починає допускати в своє серце гріх, брати і сестри, я вірш розказував, всі ми помиляємось не раз, але одна є річ, коли ми з Богом, Бог нам буде показувати, Бог нас буде стримувати, Бог використає всі методи любові, щоб нас навіть накаже зупинити від гріха. Але коли ми вперто хочемо, ми от полюбили гріх. Знаєте, є в Біблії розповідь про Самсона. Дуже хороша розповідь, от що то таке гріх. От він прийшов, подивився, побачив, і все, і він хоче того. Він не стримував себе, він не боровся з цим. Це був Божий помазаник, але він побачив і то зробив, побачив там і то зробив, не особливо дбав, щоб отих Божого Слова триматися. І ми бачимо, до чого це його привело. Попав в рабство. Закували руки в кайдани, викололи очі, осліпили і меле в жерновах, і годує ворогів Ізраїля. Отаке, брати і сестри, Біблія нам показує. Ви знаєте, сатана, коли він підходить до дітей Божих зі спокусами, і, на жаль, ви знаєте, от наша країна переживає оцю війну, ці руїни. Ви знаєте, так як ми дивимося в Біблію, це нам каже про те, що це показує, що гнів Божий проявляється. А якщо подивимося на життя нашої вільної України, на поведінку Божого народу, що ми чули, брати і сестри, багато хорошого, слава Богу за це, але багато такого було, що опускали голови, правда? За наш народ, брати і сестри, ви знаєте, неправда, корупція, злочинство, скільки невинної крові пролито. Брати і сестри, добре, коли ми свобідні від того, щоб ми не брали участь в неправді, не були хабарниками. Може, на митниці, щоб неправда пройшла, ми не платили, брати і сестри, інше. А ви знаєте, що, я думаю, ви згідні будете, ну нечистий Божий народ від такого. От.
І коли сатана добре знає, якщо гріх прийде, він може нищити Божий народ, він може його руйнувати, він має право тоді, він получає, брати і сестри. Тому так важливо свято ходити перед Богом. Є написана одна історія, я її нагадаю коротенько, вже в нас нема часу. Це в першій книгі Самуїлова, коли за часів священника Ілія, коли він не пильнував, коли от дозволяв з такого, що там м'ясо брали сире, його не можна було брати. Ну, звичайно, печене чи жарене м'ясо, воно смачніше за варене. От. А Ілій собі, їжа смачна та й все. Ви знаєте, що часом, каже, шлунок їхній Бог нам Євангелія, часом шлунок може стати Богом, і тоді ми можемо і через таке навіть заповідь, Слово Боже переступати, і гріх. І ви знаєте, а гріх на місці не стоїть, далі інше, інше, ми знаємо, що там було. І через цей гріх сатана вдарив Божий народ. Вони потерпіли велику поразку, вони попали в окупацію, ковчег Божий був взятий. Але Бог залишається вірний своєму слову. Він каже, якщо мої діти зневажать, я їх вдару поразами, але милості своєї не відніму. Слава нашому Господу. От. І Бог вертає ковчег назад на ізраїльську землю. І ви знаєте, там написано є, що 7 розділ з першого віршка: «Поприходили люди Кіріят Єріму, та й підняли Господнього ковчега і внесли його до Авінаданового дому на узгір'ї в Гіві, а сина його Єліазара посвятили стерегти Господнього ковчега. І сталося від дня, коли ковчег полишився в Кіріят Єрімі, минуло багато часу, а було його 20 літ. А весь Ізраїль дім плакав за Господом». 20 літ плакав за Господом. А чого вони плакали? А в окупації недобре було, а в неволі, а филистимляни їх грабували, гнобили, брати і сестри. От і в тих трудностях Божий народ плакав за Господом, сказано. Ви знаєте, як легко втратити Господа. От. Як легко, не пильнуєш, раз, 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 і бачиш не те, і якщо ти не спиняєшся, ти можеш втратити Господа, а потім знайти Його не так просто. Ото єднання з Богом в дусі не так просто, щоб повернути. От. І тут історія каже, що Самуїл став казати, третій вірш, і став Самуїл всього Ізраїля дому, говорячи, якщо ви цілим серцем вашим вертаєтеся до Господа, повикидайте з-поміж себе чужих богів та Астарт, і міцно прихиліть свої серця до Господа, і служіть йому, і він спасе вас із руки филистимлян.
І повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарт, та й служили Господеві самому йому. І сказав Самуїл: зберіть усього Ізраїля до Міцпи, а я буду молитися за вас до Господа. І зібралися до Міцпи, і черпали воду та лили перед Господнім лицем, і постили того дня, та й казали там: ми зрішили перед Господом. І судив Самуїл Ізраїлевих синів у Міцпі. Чуєте, вони каялися, і вони сповідалися, приходили до Самуїла, він розсуджував оті всякі справи. І почули филистимляни, що Ізраїлеві сини зібралися до Міцпи, і піднялися филистимлянські володарі на Ізраїля. І почули про це Ізраїлеві сини, та й злякалися филистимлян. І сказали Ізраїлеві сини до Самуїла: не переставай кликати за нас до Господа, нашого Бога, і нехай Він спасе нас від руки филистимлян. І отут Самуїл робить то, що Боже Слово казало, Божий закон. Взяв Самуїл одне молочне ягня, приніс його повним цілопалем для Господа. І кликав Самуїл до Господа за Ізраїля, а Господь відповів йому. І приносив Самуїл цілопалення, а филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним громом на филистимлян. Та й привів їх у замішання, і були вони побиті. Чуєте, брати і сестри, от, що для перемоги потрібно? Покаяння, освячення, вернутися до Божого Слова, найперше Божому народові, брати і сестри, і потім молитися за наш народ, за нашу владу. І написано в Біблії, я недавно, кілька днів тому читав, суд він Божий, і каже, ви розсуджуйте справедливо, бо суд – це Божий суд. От. І не звертайте увагу на обличчя в суді. А скільки в нас? А які в нас суди, брати і сестри? І тому нам треба випросити покаяння у Бога для народу нашого, для влади нашої, хай страх Божий прийде. І ви знаєте, я тільки так бачу, що Бог тоді може вступитися і помилувати, брати і сестри, і помилувати наш народ. Ми повинні це розуміти. На нас, на Божому народі відповідальність сьогодні молитвою ходатайства молитися за народ наш, за милість, за покаяння і за визволення, брати і сестри. І далі, і привів їх у замішання, були вони побиті перед Ізраїлем. І повиходили Ізраїль люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж під Бет-Кар. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шеном, та й назвав ім'я йому Евен'єзер, і сказав: аж доти допоміг нам Господь. І були филистимляни переможені, і далі вже не входили в Ізраїль границі. І була Господня рука на филистимлянах за всі дні Самуїлові. І вернулися до Ізраїля ті міста, що филистимляни забрали були від Ізраїля, від Екрону аж до Гату, а їхню границю Ізраїль урятував від руки филистимлян. І був мир між Ізраїлем та між Амореянином. Який сильний наш Господь, брати і сестри, Він може все. Слава нашому Господу!
Дай, Господи, нам покаяння. Знаєте, покаяння Бог дає. Казав Петро, чи то люди казали, як Петро був в домі Корнилія, потім він прийшов, каже, як же ти ходив до людей необрізаних? Він розказав, і там вони сказали, видно, і язичникам Бог дав покаяння на життя. Слава Богу, брати і сестри, Бог дає покаяння. Якщо сьогодні Господь до чийогось серця говорить, не пропусти цей момент. Ви знаєте, дуже важливо є, коли Бог говорить, коли ти не вухами, а серцем чуєш, душа твоя і серце твоє сокрушається, не пропусти цей момент. Завтра і далі, може, вже такого моменту не настати. Сьогодні Господь чекає покаяння, брати і сестри, від кожного. Брати і сестри, хай Господь допоможе нам. Ми маємо Його Слово, воно є відкрите для нас. І я на закінчення перед нашою молитвою я прочитаю це перше післання Івана, другий розділ, з першого віршика два віршики. Діточки мої. Чуєте, брати і сестри, як Господь до нас звертається. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. Я сказав, проблема останнього часу, написано розріз беззаконства. Ми бачимо, як беззаконня розростається, як воно легко доступне через інтернет, через засоби всякої масової інформації, як воно легко доступно, брати і сестри, і не попильнувавши, попадаєш в рабство. А раб сам звільнитися не може. Тому, брати і сестри, ви знаєте, є таке вчення, от, ну, Бог прощає, Бог любить. Давид написав псалом: блажений, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блажена людина, в чийому дусі нема лукавства. Але я згадував Самсона, я згадую Давида, ви знаєте історію Давида. Не такий план Божий для нашого життя. Молодь, діти наші, не такий план. Бережіть себе від отого беззаконства, яке воно ще буде більше розростатися. Брати і сестри, ви знаєте, коли ми якийсь гріх, і ми затаїмо його в серці, ми стаємо лицеміром, ми стаємо двоякою людиною, ми приходимо в церкву, може десь в хорі, на служінні. От. Але тайне в нас є таке, що ми є поневолені, ми не можемо, брати і сестри. Ви знаєте, не давайте місця дияволу, спротивляйтеся йому, піст, молитва. Чи не можеш сам, брати і сестри, часом потрібна сповідь, щоб написано, коли сильний стереже в безпеці майно його, але коли сильніший прийде, щоб хтось з владою помилився, щоб звільнитися, брати і сестри. Але Ісус Христос переміг на Голгофі сатану і всі сили пекла. Слава нашому Господу! І в нього перемога, і всім, хто до нього приходить, він не відкидає. Чуєте які слова? Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Слава нашому Господу! Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Чуєте, брати і сестри? Нам може бути прощено і блажений, кому подарований злочин, брати і сестри, хай Бог благословить нас.
Щастя – це велике щастя бути вільним від гріха і зла, у крові святій обмившись, завжди прославляти Христа. Хай Господь благословить. Ви знаєте, я десь недавно натрапив в інтернеті на зібрання вашої церкви, десь, може, 92-й рік, може, ви теж бачили. От, знаєте, я став дивитися. Оцей зал, це балкона, як сірнички в коробці, сцена, хор, все, коло кафедри, все повно. Знаєте, і так в очі кидається простота, ревність, щирість, брати і сестри, якесь помазання, брати і сестри. А пише нам, Євангеліє каже, щоб ви не вхилились від простоти і чистоти, яка в Христі. Господи, поможи нам вірно йти за Тобою. І коли ми з Господом, брати і сестри, ми можемо не боятися. Як ми сьогодні чули, хвороби будуть, брати і сестри, може наступати ще щось. Але наш Бог сильний, коли ми з Ним, Він сильний провести, захистити і зберегти для свого небесного царства. Ми зараз будемо молитися, закінчити ще наше зібрання. Якщо хтось хоче покаятися сьогодні в цьому служінні перед Господом, ми будемо щиро молитися за вас, щоб Господь своєю любов'ю торкнувся, прийняв, і ви були сином і дочкою нашого Небесного Отця. Під час молитви ви можете пройти сюди наперед, пастир, брат, підійде, буде молитися за вас. От. А ми зараз давайте всі схиляємо наші коліна і будемо молитися.